Привіт! Якщо ви досі миєте підлогу вручну з відром і ганчіркою, повірте, є спосіб зробити це набагато простіше. І сьогодні я покажу вам, як саме. Біля мене новенький Dreame H12 Pro Flex Reach. Це мийний пилосос нового покоління, який реально змінює ставлення до прибирання. Почну з комплектації. Коли відкриваєш коробку, перш за все бачиш коротку інструкцію по швидкому старту, прямо на внутрішній стороні. Все наочно і зрозуміло. Далі сам пилосос уже майже повністю зібраний. Вам треба лише вставити ручку, вона вставляється до характерного клацання. І все, готовий до роботи. У комплекті йде станція для зарядки та самоочищення. Просто підключаєте до розетки, і вона буде слугувати базою для зберігання, зарядки та глибокого очищення після прибирання. Пляшечка концентрованого мийного засобу. Його вистачить надовго, адже розводиться з водою. Змінна щітка для підлоги. Дуже зручно мати запасну, коли перша піде на прання. Запасний фільтр. Отже, не потрібно одразу думати про покупку нового. Маленька щіточка для очищення бака з брудною водою. Не обов'язково, але з нею процес прибирання самого пилососа буде набагато приємнішим і швидшим. Ще всередині два баки: один для чистої води на 780 мл, інший для брудної на 700 мл. Вони легко виймаються, зручно наповнюються, миються, нічого складного. Тобто, купуючи цей пилосос, вам реально не потрібно нічого докуповувати. Все, що потрібно для старту, уже в коробці. Це одночасно і пилосос, і мийник підлоги. Тобто ви не просто всмоктуєте пил, а ще й миєте підлогу чистою водою. І все це одним рухом, без зайвих зусиль. В нього є два окремих баки для чистої та брудної води. І найкрутіше те, що він сам миє свою щітку під час роботи. Тобто ви не розмазуєте бруд, а навпаки, постійно прибираєте лише чистою водою. І чесно, я була в шоці, що змогла прибрати всю квартиру на одному заряді, бо батарея тримає до 50 хвилин, а цього вистачає десь на 300 квадратних метрів. Я влаштувала йому справжній тест. Спеціально розсипала печиво, кидала липкий рис, пролила молоко і навіть вилила купу соусу барбекю. Усе прибрав з першого разу і навіть не довелося нічого витирати вручну. Щітка крутиться зі швидкістю 480 обертів на хвилину, постійно миється і віджимається, а вся брудна вода одразу всмоктується в окремий бак. І що важливо, щітка не забивається волоссям, бо тут є спеціальна система Tangle Cut з лезами, яка їх автоматично розрізає. Волосся. Тобто більше ніяких залиплих щіток після прибирання. І це справжнє полегшення, особливо якщо вдома є домашні улюбленці. І ще одна фішка, яка мене підкорила, це його гнучкість. Завдяки конструкції Flex Reach він може лягати майже повністю горизонтально і залазити туди, де звичайний пилосос просто не пройде. Під шафи, стіл, тумбочки – легко. Він пролазить у щілини висотою від 14 см а щітка ще нижче 9,6 см. І нічого не подряпає, бо на нижній частині є маленьке колесо, яке забезпечує м'який рух по підлозі. Щодо дизайну, все виглядає дуже стильно і зручно. У коробці майже все вже зібране. Просто вставляєте ручку до клацання, наливаєте в бак води з мийним концентратом і готово. На ручці є дисплей, який показує заряд батареї, режим роботи, і вся інформація подається дуже зрозуміло. Є декілька режимів: Smart для щоденного прибирання, Turbo, якщо треба побороти щось серйозне, Quiet, коли хтось спить, і Suction, коли просто треба швидко зібрати пролиту рідину. А після прибирання просто ставите пилосос на базу, натискаєте одну кнопку, і він сам себе повністю миє і сушить. Щітка промивається гарячою водою аж до 90 градусів за Цельсієм. Прочищаються трубки, а потім щітка ще й просушується гарячим повітрям, щоб не з'являвся запах вологи чи плісняви. Тобто ви завжди маєте чистий, сухий і свіжий прилад, готовий до наступного прибирання. До речі, зарядка відбувається автоматично, коли пилосос стоїть на базі. Це зручно. І ще один момент, який я дуже оцінила, це щітка, яка заходить впритул до меблів і плінтусів. Тобто вам не доведеться потім брати ганчірку і домивати кути. Все прибирається одразу. До речі, ми вже робили огляд на попередню версію Dreame H12 та H12 Pro. І вже тоді ми були в захваті від них. Але цей на порядок крутіший, бо тепер я реально можу прибирати всюди, навіть під шафами в вітальні і між ніжками стільців. І що найголовніше, після прибирання в домі пахне свіжістю, а не вологим пилососом, як це часто буває з іншими моделями. Тож, якщо ви хочете щось, що реально полегшить ваше прибирання, особливо якщо вдома діти або домашні тварини, дуже раджу спробувати H12 Pro Flex Reach. Це не просто пилосос, це справжній асистент у побуті. Я залишила посилання, а також промокод на знижку під відео. Обов'язково подивіться. Якщо будуть питання, пишіть у коментарях. З радістю відповім. І не забудьте поставити лайк і підписатись. Побачимось у наступному відео.